Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо пекти хліб із 4 видів муки: житньої, пшеничної, цільнозернової та мультизернової. Для початку беремо теплу воду, вона приємно тепла, і змішуємо з чайною ложкою сухих дрожжів. Я такі беру сухі дрожжі. Змішуємо і залишаємо на 5-7 хвилин. Пройшло 7 хвилин, дрожжі почали розтавати, розтворюватися. Далі додаємо чайну ложку солі і олії 3 столових ложки. Перемішуємо і будемо додавати муку. Починаємо з пшеничної. Пшеничної беру 200 грам. Користуюся таким пшеничним борошном. Додаю, буду пересівати. Далі беремо 100 грам житнього борошна. Житнє борошно у нас отаке, от я купила. Таке. Також буду 100 грам борошна пересіювати. Так, далі беру цільнозернове 65 грам. Теж у нас отаке от цільнозернове в магазині. Звичайно. 65 грам пересію. І додаю 65 грам мультизернового. Таке вчора купила мультизернове. Тут написано 9 злаків. Додаємо його.
Довго місити не будемо, 5-7 хвилин, щоб все гарно перемішалося. Зараз тут трошки помажу миску олією, щоб його сюди вже ставити відпочивати. Отак. Ставляємо колобочок, накриваємо плівкою харчовою, полотенечком. На 30 хвилин ставив в тепле місце. У мене зараз біля батареї тепло, я ставлю на стільчик біля батареї. У нас пройшло 30 хвилин. Дивимося, як підійшов наш хлібчик. Так, ми будемо <clears throat> його не місити, а готувати витягуванням. Цей рецепт дуже підходить тим, хто не любить працювати з тістом і його з замісом. Значить, що ми робимо? Витягування перше, воно буде зараз. Тісто не дуже еластичне, це так і потрібно, так що щоб не було ніяких там розстроєних чувств. Значить, дивіться, мочаємо руки в воду і починаємо робити отак от. Так. Раз. Опять мочаємо в воду. Витягуємо і накладаємо. Два. Опять мочаємо руку в воду. Третьої сторони так само. І четвертої. От. Підправляємо його. Знову накриваємо плівкою і рушничком. І знову на 30 хвилин воно у нас підходить. Ось пройшло ще 30 хвилин і в нас четверте складання тіста. Дивимося, воно вже підійшло більшенько. Так, руку в воду вмочаємо і знову складатимемо. Уже намочимо руки і ще от таке складання зробимо під своєю вагою. Ось. Раз.
Два. Зараз ще руки трошки намочу. І три. Тепер трошки його формочку вирівнюємо. І знову накриваємо харчовою плівкою, рушничком і залишаємо в теплому місці на 2 години. Тепер ми його дуже акуратненько, щоб не бахнуть, бо там булечки. Значить, тепер притрушуємо хорошо стіл і його акуратненько, акуратненько будемо виложувати. Чим менше ми будемо трогатися руками, тим красивішеньке воно буде. Отак. І воно тепер ми дуже-дуже акуратненько його зложуємо пополам. Так, дивимося, де більше муки в мене тут. От таким оп способом. Зараз будемо розрізати на два таких багетика. Я так защіпую по бокам. І зараз ми виложимо ще їх на полотенечко на півчаса перед тим, як ложить в духовку. От я із полотенечка соорудила такі формочки, бо в мене нема форми багетів. Я підтрусила трошки мукою. Ну, це просто от бутилка, да, там формочки, ну, щоб создати таких дві канавки, щоб вони підійшли далі. Зараз дуже акуратно я переношу їх у ці формочки. Бо вони будуть підходити, щоб не розпливалися в сторону, а як багетики піднялися вверх. Отак. І не тримається трохи. І так я залишаю на півчаса. Через 30 хвилин будемо ставити вже в духовку. Я залишаю багетики і запалюю духовку на максимум. Тепер я беру противень наоборот, перевернутий. Отак. Заслала його пергаментом і буду туди Класти наші багетики. Опа. Тепер другий. Ой, трохи забагато муки. Потім витрусимо. Все, забираємо. Ставимо на 30 хвилин в духовку. Я ставлю обов'язково пательню з водою під низ, бо в мене духовка звичайна газова, а для хліба треба, щоб була вологість. Ну ось, виняла я хлібчик. Значить, дивіться, він гарно пропікся, не підгорівший, не сиренький, дуже легкий. Остигне і розріжемо, подивимося, який він всередині. Ось такий хлібчик у нас получився, він уже остиг. Можна його вже роздивитися, він вже не гарячий, спечений. Це дуже підходить цей рецепт тому, хто боїться дрожжевого тіста і не любить місити його. Тобто ви складуєте конвертиком, але треба, щоб у вас було <laughs> дуже багато часу. Тому що на цей хлібчик у мене пішло майже 6 годин. Ну, і як я вже знаю, що я буду пекти, то я вже в процесі. Тобто я не тільки сижу, печу хліб, а там щось собі запланувала, хліб замісила і витримую вже там ці 30 хвилин пройшло, <laughs> других, третій, четвертий, 2 години пройшло. Тобто вам треба вже, якщо ви щось спланували там робити, і в процесі між цими роботами ви печете хлібчик. Тому що, звісно, 6 годин потратити кожного разу, це треба мати дуже багато часу. Зараз розріжемо і подивимося, що там всередині. Ось такий хліб получився. Скориночка м'якенька, він пружинить. Отакий. Якщо вам сподобався цей рецепт, користуйтеся ним. Дуже рада, що ви зі мною на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки і до зустрічі!